Чи надає HutJet гарантію на свої prefab-будинки? Звичайно, після придбання та встановлення prefab-будинку ми надаємо пожиттєву гарантію. Що це означає та які є нюанси, зараз розповімо.
Пожиттєва гарантія на prefab-будинки HutJet. Безкомпромісна якість – наш головний пріоритет. Саме тому ми готові гарантувати її довговічність і можемо дозволити собі надання пожиттєвої гарантії на несучу будівлю prefab-будинків HutJet. Які терміни гарантії на зовнішнє та внутрішнє оздоблення? Гарантія на матеріали покрівлі та фасаду відповідає термінам, які зазначають заводи-виробники. Зазвичай мова йдеться про десятки років. Те саме стосується вікон, дверей, а також матеріалів, які використовуємо для внутрішнього оздоблення. Звісно, за умови обережного ставлення до їх використання. Які терміни гарантії на побутову техніку? Термін гарантії на побутову техніку також залежить від виробника. В середньому гарантія в межах декількох років. Необхідні талони передаємо одразу під час здачі будинку його власникам. Які терміни гарантії на меблі? Гарантійний строк меблів, які HutJet виробляє на власному заводі в Броварах, становить п'ять років. Якщо для своєї оселі ви обрали гарнітури іншого заводу, то гарантійний строк на такі меблі встановлюється відповідно до гарантійних строків, зазначених у талонах, паспортах виробників таких меблів.
Хочете побачити якість наживо та отримати відповіді на всі питання особисто? Завітайте до нашого шоуруму в торговий центр «Домосфера» Київ та переконайтесь, що HutJet – це дім, який варто обрати.